Локальні виробники, які здебільшого належать до мікробізнесу, потребують підтримки у промоції своїх товарів. Наразі в Ужгороді налічують майже півсотні підприємців, які мають невеликі виробничі площі, але виготовляють автентичний товар, притаманний Закарпатському регіону.
План на задньому плані С Б У.
Міська рада у співпраці із закордонними донорами започаткувала програму протекції локальних виробників міста. Одним із етапів проєкту є проведення ярмарку.
Передувало цьому процесу це розробка логотипу, зроблено в Ужгороді, брендування продукції, також реклама відповідної продукції, презентація своєї продукції. Це було у двадцять третьому році. Зараз це другий, другий етап, це проведення, початок проведення таких невеличких ярмарків виробників крафтової продукції.
За словами Анастасії Фартушок, яка здійснює супровід локальних виробників, на попередніх зустрічах із підприємцями ними було озвучено вимоги і потреби, необхідні для успішного розвитку бізнесу. Відтак у міській раді розробили масштабний план, який наразі реалізовується. Проєкт «Зроблено в Ужгороді» включає в себе документальну підтримку, промоцію та виконання практичних завдань.
Ми створили каталог локальних виробників. Туди поки що війшло двадцять виробників, але він буде надалі поповнятися, оновлятися. Далі ми здійснили рекламну кампанію на бікбордах та сітілайтах наших локальних виробників. Також для двадцяти виробників ми зняли промоційні відеоролики. І в кінці першої фази, як заключна, ми зробили конференцію-презентацію, де представили всі свої напрацювання і де ці всі двадцять виробників презентували себе та свої, свою продукцію.
На ярмарку представлено близько двох десятків місцевих виробників. Більшість із них на ринку уже давно і просувають свій товар у мережевих магазинах, на полицях супермаркетів та на інтернет-майданчиках. Утім, тішаться, що мають можливість презентувати своє виробництво безпосередньо посеред міста. Олександр разом із дружиною раніше мали м'ясний магазин, який з часом перестав бути рентабельним, і подружжя переінакшило свою роботу.
Ну, спеціально має бути. Зато й дорого.
Наразі виробничі потужності бізнесу розміщені вдома.
Може, на пілснер. Може, пілснер люблю.
За місяць у середньому виготовляють близько тисячі пачок м'ясних чіпсів.
Горьке.
<clears throat> Почалося з м'ясного магазину, тобто був м'ясний магазин. І була така проблема, що от була якась кількість м'яса, яка не продавалася. І це м'ясо треба було з ним щось зробити. Тобто, ну, просто його викидати недоцільно. Тобто, і придумали, спочатку почали джерка робити, але джерка то не, не подобалось особо.
І тоді вже потім почали тоненько нарізати, і вийшли м'ясні чіпси. Ну, з кілограма м'яса, то есть, виходить, десь сім-вісім пачок. Ну, практично всюди йде філе, то есть це хороше м'ясо йде. І не економиться ні на чому. І плюс моя робота дорога. <laughs>
А от ужгородка Мирослава Ромжа, яка презентує виробництво жіночих аксесуарів, розповідає, що займаються цим бізнесом з дві тисячі двадцятого року. Спочатку шукали незатребувану нішу продукту, тобто товари, яких ще немає на ринку, але які можуть бути цікаві для покупців. Спробували свої сили у кількох напрямках, але зупинились на виготовленні жіночих сумок із дерева. Нині лінійка представлена десятками ручних виробів з індивідуальним підходом і ексклюзивним виконанням. Так з'явився бренд «Крайша», який успішно вийшов за межі України.
Сумки наші дуже практичні, вони захищені від вологи, від вигорання на сонці, від бруду. Ми навмисно не користуємо ні лаки, ні фарби. Це спеціальні речовини, які тонують дерево і захищають від всіх зовнішніх впливів. Тому ми даємо гарантію на наші сумки пожиттєву. Жінки цікавляться, ми їх реалізовуємо за кордон. Здебільшого це є Англія, Італія. У нас в Україні майже в кожному куточку нашої України є наша сумка, хоча б одна, в самому, навіть самому-самому далекому куточку. І це вже стало досить навіть престижно купувати українське.
Марина Мехтонюк із околиць Ужгорода започаткувала свій бізнес кілька років тому. Каже, усе починалося із маленької насінинки, а нині переросло у сім соток лавандової плантації. Це сімейна справа, до якої залучені четверо дітей пані Марини і чоловік. У подальшому планують розширяти свої володіння, але оскільки працюють власними силами, то й темпи розвитку не надто швидкі. Жінка каже, головний сезон лаванди – це пік її цвітіння, але своє виробництво побудували так, аби мати прибуток і взимку.
Ми вирощуємо ефірно-масляну культуру, лаванду англійську, і переробляємо її на різні екотовари. Тобто це ефірна олійка, квіткова вода, милко, сиропчики, косметична продукція, косметична лінійка. Так, ну і, власне, сувеніри, сухоцвіти, букети в сезон цвітіння. Ми поки що таке мікровиробництво, маємо дистилят спеціальний для виготовлення ефірного масла. Ну, власне, все, плануємо розширюватися.
Ярмарок «Зроблено в Ужгороді» зібрав на одній локації дрібних підприємців, які працюють у сфері харчового виробництва, виготовлення одягу та аксесуарів, інтер'єрного декору і флористики, а також дав можливість презентувати хендмейд вироби та косметичні засоби. У міській раді обіцяють проводити подібні заходи регулярно, аби дати можливість малому бізнесу залишатися на плаву і популяризувати крафтові товари в Україні і за кордоном.